Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні в нас на огляді акумуляторна полірувальна машина, оснащена безщітковим двигуном, а маркировка її PM20. Інструмент постачається тушкою, а комплектація, котра йде в коробці, наступна. Сам інструмент, додаткова ручка, подошва, діаметр 150 мм із наліпками, насадка для полірування. Також іде ключик для закріплення, ключик шестигранний, шайбочка-прокладка і, звісно, інструкція з експлуатації. Ну а тепер давайте зберемо наш інструмент до робочого стану. Для цього беремо ключик, фіксуємо шпіндель нашого ексцентрику, одягаємо шайбочку на насадку та накручуємо її. І тепер ми можемо закріпити нашу комплектну насадочку безпосередньо для полірування. Якщо нам потрібна додаткова ручка, перед цим нам потрібно викрутити ось цю заглушку або цю заглушку, в залежності від того, на яку саме руку вам буде зручно опиратися при виконанні ваших робіт. Мені зручніше опиратися на ліву. Встановлюємо з лівого боку. Викрутили заглушку та на її місце фіксуємо додаткову ручку. Наш інструмент зібрано, але не вистачає чого? Акумулятора, котрий надає нам і мобільність, і зручність, і всі плюси, котрі мають акумуляторні інструменти. Для цієї машинки підійде будь-який акумулятор із нашої сімейної 20-вольтової лінійки 2 Ах, 4 або 8. Також під акумулятор потрібний буде зарядний пристрій. Підійде також будь-який, включаючи в цей перелик швидку або дуже швидку зарядку від лінійки Procraft Industrial. Переходимо до характеристик цього інструменту. Оберти, котрі ми можемо налаштувати на цій машинці, від 1500 до 5000. Вага інструменту ось такою комплектною оснасткою, включаючи ручку та насадку, 2 кг. Якщо ми під'єднуємо акумулятор на 4 Ах, вага його складає 2 кг 670 грамів. Кнопка ввімкнення розташована під праву руку під великий палець. Дуже впевнена фіксація самої кнопки. Також під цей же ж палець ми маємо колесо, котрим регулюємо оберти. До того обрані нами оберти машинка ще й стабілізує. А крім цього маємо ще й плавний пуск.
Місце для хвату руки стончене, має гумове покриття. Друга рука, якщо ми беремось спереду, також має гумове покриття. Якщо вам незручно тримати інструмент спереду, можете тримати його за додаткову ручку. Додаткова ручка також має гумове покриття. Контроль інструменту шикарний. А ось так виглядає наш інструмент в розібраному стані. Складається він із корпусних деталей, електронної частини та механічної. Механічна, в свою чергу, корпус редуктора, кришка редуктора та блок ексцентрику. Почнемо знайомство з електронної частини. Вона складається із статору нашого безщіткового двигуна. Далі ми бачимо кнопку пуску та електронний блок керування всім цим пристроєм. Також ми бачимо блок під'єднання акумулятора та блочок, котрий відповідає за швидкість обертання нашого шпінделя. На механічній частині ми бачимо, по-перше, якір нашого безщіткового двигуна, котрий, як ви вже, мабуть, знаєте, складається із магнітних частин. Сам корпус оснащений опорним підшипником гольчатого типу та має належну кількість змащувального матеріалу. Ведоме колесо добре закріплено на валу. Сама кришка трохи відрізняється від звичної нам болгарки. Це для того, щоб ми могли під'єднати всі пристрої, котрі відрізняють кутошліфувальну машину від полірувальної. Ну і сам блок ексцентрика. Ця частина накручується на шпіндель нашої машинки, а сюди кріпиться насадка. На цьому знайомство із акумуляторною полірувальною машиною, маркировка PM20, до речі, з безщітковим двигуном, ми закінчуємо. Як завжди, підписуйтесь на наш канал, якщо було цікаво, чекаємо вподобайок, якщо є питання, коментарі. Ну а вам на все добре, бувайте здорові, живіть багато, до нових зустрічей!